AMWC відкрив цього року двері вже в 25-те. Світові виробники обладнання, ін'єкційних засобів, які представлені тут, в основному представлені в компанії LASCOS. Новинка ринку від компанії Candela – доглядовий апарат Glace, на якому зараз проводять процедуру, і ви маєте можливість спостерігати за цим. У світі проводяться мільйони доглядових процедур щоденно. І одна із причин не лише мати сяючу шкіру, а зняти стрес. А це можливо лише тоді, коли процедура є максимально комфортною. Тому, якщо ви маєте 40 хвилин часу, тому що саме стільки проводиться процедура на апараті Glace від Candela, ви можете її спробувати. Унікальні формули очищення тканин, лімфодренаж, стимуляція мікроциркуляції, зволожуюча маска, хромотерапія і все це за 40 хвилин, і це все реально. Кілька етапів, які дуже прості у виконанні для кожного спеціаліста, зроблять вашу шкіру неймовірною. Мій улюбленець Nordlys. І зараз у вас є можливість побачити лазер, який робить шкіру сяючою. І це довжина хвилі 1940. Зверніть увагу, ті користувачі, які мають ось тут блакитну смужечку, це не ваш лазер, це абсолютно інша довжина хвилі, яка робить мікротравматизацію. Завдяки їй ми можемо проводити в тканину і екзосоми, і інші різні активні інгредієнти, і робити профілактику різних агресивних станів, до яких призводить інсоляція з часом. Улюбленість наших клієнтів Gentle Max – найкраща епіляція у світі. Намагалася знайти для вас розмір плями, який з'явився минулого року. Порівняйте, ось це розмір плями, з яким наші лікарі працювали 10 років тому, 5 років тому. А ось це розмір плями, з яким епіляція на канделі можлива зараз. І це займає 20 або 25 хвилин вашого часу. Тому, якщо ми про швидкість, але все одно про ефективність, то це є Candela у новому варіанті Gentle Max Pro Plus. Велика кількість варіацій, омолодження, стрії, рубці, акне, фотоомолодження тканин, а також гладесенька шкіра ваших ніг – це все з даною машиною. Звертайтеся до офіційного дилера на території України компанії LASCOS.